У цьому ролику ми поговоримо про топ три сервіси для аналізу криптовалют. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і обов'язково слідкуйте за виходом нових роликів. У цьому ролику мова піде про три сервіси криптовалют, які допомагають аналізувати криптовалюти і допоможуть новачкам правильно розібратися в проектах, зрозуміти якісь базові речі, які можуть допомогти їм прийняти правильне рішення. Перший сервіс – це є CoinMarketCap. Напевно, кожен криптант знає про такий сервіс. Про що цей сервіс? Він допомагає зрозуміти такі базові речі, як капіталізація активу, об'єми, які проходять, на яких біржах торгуються, який ріст і так далі. Тобто це базові фундаментальні речі, які мають бути. Це є базові речі, які допомагають вам, як початківцю, зрозуміти, де саме шукати. Тобто CoinMarketCap – це сайт, на якому можна знайти, по суті, все, що стосується якихось фундаментальних даних по вашій конкретній криптовалюті, яку ви шукаєте. Тобто ви можете знайти там Twitter, сторінки, базову інформацію, скільки монет в циркуляції, скільки випущено монет, який загальний обіг, яка капіталізація, ціна і так далі, і так далі. Також це невеличке ком'юніті, в якому можна знайти людей, які є адептами якоїсь монети, поспілкуватись, знайти однодумців. Тут багато також є різних інших інструментів, які будуть вам цікаві, можете сміло переходити, дивитись, ознайомлюватись, це буде для вас точно цікаво. Я не буду углублятися у всі сервіси, які є в цьому CoinMarketCap, але думаю, якщо ви проведете свій власний research, ви зрозумієте, що це є якісний продукт, який допоможе вам зрозуміти якусь базу стосовно крипти. Це є перше. Другий проект, без якого неможливо обійтися криптану, це є TradingView. Цей сайт – це вже конкретно про графіки, аналіз графіків і так далі. Він допомагає знайти також актив, зрозуміти, як рухалася його ціна. Це також, грубо кажучи, якась базова інформація, яка допоможе вам зрозуміти, як поводить себе актив на протязі якогось відрізку часу. Також ви можете там поставити різні якісь індикатори, відслідковувати якісь інші метрики, яких немає на CoinMarketCap. Тобто тут цей сайт конкретно про графіки, про аналіз, про поведінку ціни і інші метрики, зв'язані з рухом ціни. Також це доволі корисний сервіс для тих, хто займається трейдингом. Тобто, якщо, на вашу думку, вам хочеться вникнути в трейдинг, такий сайт — це також є як база для розуміння, для аналізу, для вивчення взагалі такого, що, ну, для того, що таке трейдинг. І третій сервіс, за який би я хотів поговорити, це є Glassnode. Це також сервіс аналітики, але який сконцентрований більше на on-chain аналітиці, тобто того, що відбувається у самому блокчейні. Наприклад, це є кількість гаманців, які збільшились, баланси на цих гаманцях, як рухаються кошти з одного, наприклад, з одної біржі до іншої, вартість комісій за перевод в самому блокчейні. Тобто це по факту фактичні дані, які відбуваються в самому блокчейні, і це також є якби один з, один з пластів аналітики, на який треба опиратись, коли ви хочете в щось інвестувати або розглядаєте якийсь один з проєктів, які ви, ви би хотіли інвестувати гроші. Тобто такий сервіс допоможе побачити по факту те, що відбувається. Зрозуміло, що те, що відбувається в самому блокчейні, за ним слідкує якась завжди дія. І не завжди це є правильно, неправильно, але ці дані є по факту. Це тобто то, що відбувається, і на основі цієї інформації можна вже якусь аналітику проводити. У цьому ролику ми поговорили про три сервіси для аналітики криптовалют, які, на мою думку, є найосновніші, найпотрібніші. Звичайно, що щось я, можливо, забув. Обов'язково <laughs> напишіть в коментарях, що я забув. Або якщо ви хочете почути про якийсь конкретно сервіс, або ще якийсь продовжити цю рубрику по аналізу криптовалют, обов'язково залишайте ваші коментарі. Ваш коментар допомагає мені розвивати, ну, допомагає, ваші коментарі, лайки і підписки допомагають цьому каналу розвиватись, і мені це є як стимул створювати новий контент. Також не забувайте переглянути ось ці ролики.